Наступна головоломка. У нас є така рівність 8 додати 2 дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно забрати два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Забрати два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно забрати два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо забрати ось цей сирник і ось цей сирник. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 додати 2. Буде 4, 4, дорівнює 4, 4. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.